Іван, чи задоволені результатом сьогоднішнього матчу і взагалі проаналізуйте хід сьогоднішнього поєдинку?
Результатом задоволений, тому що ми грали з фаворитами турніру, з дуже хорошою командою, організованою, з класним підбором футболістів. І зрозуміло, що навіть очко з такою командою — це більше позитив, ніж негатив. Але так як розверталися події в другому таймі, і такі моменти, які були в нас, то ну, можна було і очікувати на більше. А щодо перебігу подій, ну, знали, як грає, як грають Черкаси, знали, як з ними е, грати. Тому план простий був на гру, не, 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 не відходити від своєї ігри, грати компактно, плотно, організовано, не розкриватись, а ну, наша гра, я думаю, ви знаєте. І надіялися, що якраз швидкі переходи <clears throat> нам вда-, е, получаться у нас швидкі переходи, і, в принципі, по ходу гри були у нас перспективні моменти, можна було реалізовувати. Перший тайм трошки нервовіший був, може, хлопці більше хвилювалися і переживали, а в другому таймі відчули впевненість, і, і гра більше така носила е, від, відкритий футбол пішов. І як можна було чекати гол як в одні ворота, так і в другі. Ну, не вдалося. Задоволені і нічиєю.
Кого індивідуально відзначити? Ми тут з колегами обговорювали, обговорювали трішки хід поєдинку. Стас- Стасишина сподобався по сьогоднішній грі.
По само, по самовіддачі, по бажанню, по об'єму роботи.
Працював.
Та, Назар виконав дуже великий об'єм роботи, але попри те, що Назар створив спереді, були й помилки і, і, і в лінії оборони, так що особливо захоплюватись, думаю, не треба. Назар дуже хороший перспективний футболіст в майбутньому, тому працювати ще є над чим. Добре, що він дослуховується, добре, що він слухає і старається виконувати те, що йому говориться. А так всі хлопці молодці, старались, починаючи від Романа Герича, закінчуючи, закінчуючи Раселом Білалою. Кожен має свій об'єм роботи, кожен знає, які функції він повинен на полі виконувати, тому когось би виділяти не, не особливо хотілося.
Не знаю, чи питання по адресі, але е, чи продовжать реконструювати стадіон? Бачимо, поставили сті, сті, стільчики.
Це, це не, це не, не за адресою.
Ну, точно не до мене питання, але наскільки я знаю, Микола Іванович готовий інвестувати в стадіон, готовий будувати нові роздягальні, трибуни і так далі. Ну, але то все в, все в планах і все в майбутньому. Зрештою, буде залежати від, від нашого виступу в першій лізі і від того, наскільки люди будуть ходити на футбол. Якщо е, зацікавленість буде більшою, зрозуміло, що і життя заставить е, реконструювати стадіон.
Чи можуть появитися нові, якісь нові футболісти в команді?
Я думаю, так, процес, процес ще не, не завершений. Можливо, що ми ще доукомплектуємося. Є, є вільні агенти, тому думаємо над тим, як, як підсилити гру. Є ще в нас проблемні місця і будемо старатися їх закривати.
А Діма Скакун вже відновився на сто відсотків. Тобто він, можна очікувати, що в наступному матчі він вже проведе більше часу на полі.
Діма так, Діма вже е, займається в загальній групі, е, травма його не турбує. Якраз сьогодні ми дали Дімі п'ять-сім хвилин, щоб він відчув е, тонус, ігровий тонус, е, ритм ігри, нерв ігри. І тому було таке прийняте рішення. Діма готувався якраз на тих п'ять-сім хвилин, щоб...
І могла бути результативна передача на кінці матчу.
Так. Ну, Назар розстроєний прийшов в роздівалку, що він не забив.
Так.
Якщо б такі залітали, то...
Що, хлопці, є ще питання?
Дякую, вітаємо з грою вас і
Дякую, Сергій.
Дуже дякую. Вам дякую.
Молодці.